Трипільську ТЕС атакували найновіші ракети Х шістдесят дев'ять. Це і дозволило повністю знищити найпотужнішу електростанцію Київщини. Про це пише Defence Express. За інформацією видання, дальність пуску склала близько чотирьохсот кілометрів. Зазначається, що це вже не перше використання такої ракети під час атаки на Україну. Х шістдесят дев'ять є російською дозвуковою крилатою ракетою для літаків тактичної авіації. Її запуск можливий з літаків Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Особливість такої ракети – можливість наднизького польоту на висоті у двадцять метрів, що нижче за можливості Х сто один. На думку аналітиків видання, результативна атака на ТЕС показує можливості проникнення такої ракети повз виснажену українську протиповітряну оборону. Видання також зазначає, що її запуск з літаків тактичної авіації нівелює характерну ознаку масштабних ракетних атак, коли фіксується зліт стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С та Міг тридцять один К. Тим часом у Центренерго заявили, що повністю зруйновану Трипільську ТЕС можна відновити, і енергетики вже мають пропозиції від країн Європи щодо надання обладнання. Однак відновлення станції без її захисту системами П П О не вирішить проблему. Голова наглядової ради ПАТ «Центренерго» Андрій Гота під час брифінгу заявив, що для подальшої стійкості української енергетики передусім важливо забезпечити українську протиповітряну оборону. Я ж додам, Трипільська ТЕС була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області.